Він всякі такі знав. А, а то ще колядують вас трохи чи ні? Того року вже не було дітей. Ти ніці не стратив.
Мало, мало було, ну.
Ти сі не стратив на Різдво, ні. Треба на Різдво інтернет аби пропав по хатах.
То вже.
Аби з контактів повилазили зарази.
Ну.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, вийди, вийди, господарю,
Батяри йдуть вінчувати! Сію, сію, посіваю! З Новим роком вас вітаю! З Різдвом Христовим! Аби були здорові ви, ваша жінка, діточки, а в стайні всяка худобинка. Щоб поля родили без грому, без тучі, щоб до мішка лились зернятка блискучі. Хай вам в цьому ділі Господь помагає. Зичу вам здоров'я, Христос ся рождає. Всі, хто буде колядувати, батяри будуть вінчувати. Можна? Не можна, бо ви з партії регіонів. Та й що, ми вам все одно заколядуємо, би вам добре було. А потім уже вас шлях траф. Хто буде колядувати, тому батяри будуть вінчувати. З Різдвом! Колядуйте! Ідіть колядуйте! Я так люблю коляду страшне. У нас в селі всі колядують, а москалі не колядують. А, вони, вони дивляться, як ми колядуємо. Отак, колядуйте, колядуйте. Батяри йдуть колядувати, віншувати і щедрувати. З Різдвом! З Новим роком!